Добрий день. Сьогодні ми розберемо, зачем потрібне п'ятиконтактне реле і чим воно відрізняється від чотирьохконтактного. Ось я нарисував вам схемку. Ось вона вся така. Що воно таке? Зараз ми подивимося. Я зараз вам все розповім. В чотирьохконтактному реле, як я вже розказував, там все, все було е, значно проще. Тут же ж е, дека, так сказати, деякий нюанс. Дивіться, роздивимось на прикладі. Наприклад, вам потрібно зробити так, щоб у вас включені були, наприклад, габарити. І коли перемик... включаєте перемикач, у вас загорається світло, а габарити виключаються. Тобто один пристрій виключається, який працює автономно, а другий запускається. От і подивимося. Перше. Ось, или другий любий пристрій. Дивіться, ми з А К Б через запобіжники завжди виходимо, вийшли на тридцятий плюс. Дивіться, коли ми прийшли, коли він заходить цей провод на тридцятий, він автоматично виходить на вісімдесят сьомий А, на середній контакт. Тобто, якщо ви підключите любий пристрій, неважно, він буде працювати сразу. От, тобто ви, воно без перемикача, катушка не, катушка не замкнута, але воно працює, електри, електричество йде на пристрій сюди. Тільки ми ось проведено, проведений провод через перемикач. Перемикач ми нажимаємо, катушка замикається, і з тридцятої клеми пішов ток на вісімдесят сьому клему, на пристрій, на основний. Коли перемикач вимкнений, то плюс іде на вісімдесят сьому А, на оцей пристрій. Отак от. Тобто в цій схемі, коли вимкнутий перемикач, тобто ви просто так же само підключаєте один пристрій, а другий пристрій буде так підпитуватись. Тобто зараз на виключеному перемикачу, якщо от вимкнутий перемикач, з тридцятої клеми автоматично виходить на вісімдесят сьому клему А і йде на пристрій сюди. Тільки ви включили перемикач, нажали, катушка замкнулась і тут пропало, а тут появилось на вісімдесят сьомій клемі. І пішло ось сюди на оцей пристрій.
Так що, якщо можете под... І ще роздивимося другий варіант. Ну, зараз я вам так об'ясню поки. А, дивіться, вона, реле це для того, щоб при виключеному положенні перемикача у вас робив один пристрій, ну, наприклад, габарити, да? Да, габарити там, допустим, один пристрій, да? При включеному перемикачу включається другий пристрій, оцей верхній, а цей вимикається. От, от і все. Якщо вам потрібно це зробити під капотом, з А К Б також йде на тридцяту, розподіляєте, куди напряму буде ток іти, куди при включеному перемикачу буде йти ток. Розподілили все. А, дивіться, і ви хочете, щоб була клавіша одна десь там в машині, а тут під капотом, щоб, щоб не мучитись, ви берете оцей, оцей провод, ось, об'єднаєте його, це ми перечеркнемо. Ви напряму підсоєдиняєте на плюс сюди, ось, а мінус ведете аж в салон, куди вам, на, куди вам потрібно, підключаєте до кнопочки, ну, до перемикача якогось, і з перемикача вже виводите мінус уже там в салоні. Тобто таким образом ви підводите другий плюс сюди, і отут, от до цієї реле вже можна тягнути провід аж в салон е, до якоїсь кнопочки, якої вам потрібно. І оттуда вже будете регулювати, включати, не виключати оттуда. Просто будете перемикати не подачу плюса, а подачу, а точніше, а мінус. Вимкнули кнопочку, мінус прорвався, все, схема не працює. Включили кнопочку, мінус пішов, схема вся, точніше, схема працює. Отаким чином. Тобто просто в даному случае, що так, що так, це працює. Просто тут ми перемикали плюс, а тут будемо на цепі переривати вже на мінус, як іде воно. Ось так. Кому потрібна ця схема, дивіться. Спасибі за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей.